Хай буде мир усій планеті. Хай згинуть всі війни на землі. Ми діти Божі української зими.
Єднаймось всі єдиною метою.
Хай у дитини буде мама й тато, а на душі буде весна.
І небо синє-синє і бездонне, і квіти хай цвітуть по всій землі.
Хай буде так, цього я хочу, хоч це завдання нелегке.
Хай буде так, тоді всі заживемо у новому світі, без терористів, без війни.
І по-новому всі ми по шляху підемо, і настане мир на нашій землі.